Відбувався поділ суспільства на ми і вони. Проходило розпалювання ненависті до цих людей. Яскравим прикладом стануть пропагандистські плакати, на яких традиційно зображали два світи. Поганий, тобто західний, та з іншої сторони солодке життя у ес ер ес ер. Для поділу на ми і вони було створено залізну завісу. Діяла заборона на виїзд з ес ер ес ер, створили такий собі бульбашковий інфопростір, де життя в Радянському Союзі це був вищий щабель раю, а десь там, за горизонтом, у С Ш А чи Європі, це дев'яте коло пекла по Данте. Сталін, справжній гурман пропаганди, користувався і іншими методами поширення брехні. Улюбленим був метод пропаганди «фальшива дилема». Це метод презентування тільки двох виборів, найкращим з яких є ідея чи продукт, який пропагується. Яскравими прикладами були наступні фальшиво створені конструкції. Ти з нами чи ти проти нас? Ти записався у добровольці? Чи ні кроку назад? Вершиною піраміди став культ особи. Метод пропаганди, що постає тоді, коли індивід використовує масові медіа для створення ідеалізованого та героїчного публічного образу, часто шляхом безсумнівних лестощів та вихваляння. Чим і займався Сталін, замість класичних образів Ісуса Христа, Діви Марії, повсюду були портрети вождя. Він був такою собі вершиною ідеалу, на який усі мали молитись. Третім способом поширення фальші став метод переміщення. Це такий собі спосіб завоювати схвалення, використовуючи асоціації з будь-чим іншим, що викликає загальне схвалення або навпаки дискредитує. У радянській пропаганді ніколи не використовували термін «воїн української повстанської армії», а використовували термін «бандерівець», який асоціювався зі словом «бандит». Не використовували термін «напад на Польщу», а приєднання Західної України і Білорусі. Четвертим методом став ефект первинності. Це коли при надходженні суперечливої інформації, перевірити яку неможливо, людина вірить тій, яка надійшла першою. А змінити вже сформований погляд дуже важко. Саме це робилося за часів Сталіна. Усі джерела поширення інформації серед населення, а це телебачення, газети, радіо, кіно, знаходились в руках ес ер ес ер. Створювалась така собі монополія на інформаційне поле. Улюбленою технікою пропаганди Сталіна стала демонізація ворога. Це метод зображення осіб з так званої ворожої нації або тих, хто підтримує протилежну точку зору, у вигляді недолюдей.
Демонізувати тих, хто є потенційним ворогом системі, це козирна карта Сталіна. Захід, європейські цінності висвітлювалося як щось, що схоже на самого диявола. Власне, ця техніка пропаганди є улюбленою і у Путіна. Усе та усі, хто несе потенційну загрозу його хворим ідеям, це Люцифер у людській подобі.
Нужна нам американская продукция.
Ну, правильно, вот так ее.
Ой, дайте мне что-нибудь, дайте мне что-нибудь. Вот, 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 вот.
На тебе.
Мы за рубли, за рубли, нам доллары не нужны.
Рубли, а не за доллар.
Кульмінаційним методом пропаганди Сталіна стало махання прапорами, тобто намагання виправдати дію на основі того, що це є патріотичнішим або якимось чином йде на користь країни. Власне, Сталін обожнював проводити різноманітні заходи із великою кількістю прапорів. Адже це вселяло віру, згуртовувало навколо однієї ідеї і, врешті-решт, давало внутрішню впевненість людям у своїй приналежності до мас.